Всім привіт! З вами Володимир Дизель, компанія Агро-Правда-Мтз. І сьогодні вашій увазі хочемо запропонувати поршньову групу на трактор МТЗ чеської комплектації на двигуни Д-245, Д-260. В сьогоднішньому відео конкретно поговоримо про поршньову групу, так звану Євро-2, під зміщену камеру згоряння 38 палець. І так, багато хто чув вже і бачив, можливо, і вже встановлював на свої двигуни дану поршньову групу. Це рахується одна така з еталонних поршньових груп, яка рахується однією з найкращих, яку ви взагалі можете придбати на ринку України. Дана поршньова в сьогоднішньому короткому відеообзорі застосовується на двигуни, як я вже говорив, 245 і 260, обов'язково під зміщену камеру згоряння, тобто якщо у вас є свічі накала. Переважно вони йдуть на 4-циліндрові двигуни, але інколи буває, що також запитують на 6-циліндрові. І так, коротенько пробіжимося по комплектації. Упаковка така, як хто дивився мої попередні огляди, бачив, така як завжди. Тобто це йде базова комплектація, в пачці йде гільза, поршень і ущільнюючі кільця. І так, давайте почнемо з гільзи. Гільза виробника чеського Seco Group, тобто видно гарно хон, тобто поршньова гільза рахується одна така також з найкращих. Висота гільзи 230 мм. Ось отака от гільза. Далі також в базовій комплектації йде поршень. Поршень бренду Almet, також чеський виробник, один з найвідоміших виробників поршнів. Він йде під 38 палець, зміщена камера, зверху можемо побачити дату виготовлення, значок, що він виготовлений в Європейському Союзі, значок бренду Almet і номер їхній, на який двигун він застосовується. Ось такий от поршень з спеціальним зверху покриттям, збоку графітові юбки, високотемпературна вставка, ось такі от масляні згони. Це даний виробник перший, хто запровадив ось таку новацію, ось таку для відтоку масла. Всередині також все гарно відлито, тобто є марка сплаву даного поршня, їхній також фірмовий логотип, номер і серія. Ось так. Поршень досить хороший, якісний. Так, це поршень. І також в базовій комплектації йдуть ось такі от ущільнюючі кільця під гільзу силіконові.
Так, далі по бажанню покупця, клієнта, ми можемо брати поршневі кільця, тобто в залежності від вимог. Найкращим варіантом поршневих кільців завжди, ну, тобто, вважається це виробник Бузулук, бренд Кома зараз в них називається. Тут можемо побачити виробник Бузулук, адреса виробництва. Поршневі кільця йдуть на Д-260, тобто чеський виробник відрізняється від всіх інших тим, що він починає свою серію з поршнів Д-260 і вже далі. Тобто 240-х, 243-х під 4-канавочні Д-245 чи там 5-канавочні 240 він не виготовляє поршня. Також і кільця. Вони всі, в принципі, йдуть від Євро 0, Євро 1 і догори всі йдуть трьохканавочні. Якщо вам до вподоби найбільше ось такі кільця, ви можете говорити при замовленні, що комплектувати комою. Якщо зробити більш дешевший варіант, можна закомплектувати польським брендом Marmot або Примою, якщо вона є в наявності. Ось так. Ось так виглядають самі кільця. Саме верхнє компресійне кільце. На кожному кільці є значок ТОП догори, КО. Ось це одне кільце. Далі йде наступне друге. Кільця з двигунів на даний поршень з двигунів Д-245, тобто вони на даний поршень не підійдуть. Тут інша геометрія, тобто самого кільця, і вони туди не встановляться. І маслозбірне кільце з пружинкою. Ось таке. Так. Ну і також саме, що лишилося, це палець поршньовий. Єдине, що в даному комплекті не є чеським, це палець бренду Злотески. Не знаю, чи Злотески, не Злотески, але в принципі рахується польський, ось такого типу. Також може входити в комплект при вашому бажанні. Ціна на сайті буде вказана за комплектацію, тобто на один поршнекомплект, тобто це буде гільза, поршень, кільця ось ці, палець і ущільнюючі кільця, і ще також будуть штопорні кільця, забув їх поставити під сам поршневий палець. Ось отака от поршнева, кого зацікавить, ви можете замовляти їх у нас на сайті Агро-Правда-Мтз або телефонувати за номером телефону, який бачите на екрані. Кого зацікавить, звертайтеся, підписуйтесь на канал. Всім дякую за увагу, хорошого дня, до побачення.